Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі РОЗКВІТАЄ душа, я трансформаційний вчитель. Сьогодні будемо говорити на таку тему, взагалі піднімемо це питання, точніше, не знаю, не питання, а фразу, коли люди говорять, що ти кращого, ніж я, не знайдеш. <clears throat> Чому хочу поговорити про цю фразу? Да? Її отак кидають трошки інколи люди. Цю фразу, вона є досить, я вважаю, небезпечною, тому що ця фраза, вона викликає наступні реакції, наступні думки в вашій голові. Тому якщо вам таке говорять, ще й на постійній основі, то ви маєте замислитися взагалі про свої стосунки, що там взагалі в них відбувається. А, так от, коли взагалі, давайте почнемо, напевно, з того, чому взагалі таку фразу говорять. Більшість людей кидає цю фразу, коли а, інша людина, ну тобто та людина, яка це говорить, вона боїться вас втратити. Але це не щось, звісно, суперкласне, це звучить, знаєте, як в якому контексті частіше всього. Коли ви хочете якихось певних змін в стосунках, коли ви розумієте, що ваші потреби не повністю а, да, задовольнені, і людина, замість того, щоб якось змінюватися, вона каже про те, що ви кращого не знайдете, і ви, по ідеї, <laughs> маєте змиритися, погодитися на те, що ця людина вам дає. І інколи так, дійсно, ця людина може вам давати якісь певні класні речі і вас підтримувати, і, в принципі, стосунки можуть бути, ну, більш-менш нормальними, але тим не менш казати, що ти не знайдеш кращого, sounds чуть-чуть weird. А, тому що, по-перше, ну, якщо навіть так логічно <laughs> замислитися, в будь-якому випадку є хтось кращий за нас всіх. Хтось є кращий за мене, хтось є кращий за вас. І е, очевидно, що кожен, да, кожна людина може знайти людину, яка буде кращою по тим чи іншим якимось, якимось параметрам. Я не знаю, зовнішність може бути краща, робота, стосунки, ну, точніше, да, побудова стосунків може бути краща, якби все може бути, в принципі, краще. І якось взагалі говорити цю фразу, вона якась така трохи дивна, ну, тому що ми ж реально розуміємо, що є люди, які будуть кращими за нас. От, але вона є досить маніпулятивною. І отут хочу зосередити вашу увагу якраз таки на ваших почуттях, на ваших емоціях і на тому, що вам потрібно взагалі робити в цій ситуації. А що перше виникає взагалі при думці, да, коли вам кажуть, що ти краще не знайдеш, є певний якийсь такий страх, що дійсно, а що якщо це ви, ну, це буде правдою, що, можливо, треба погодитися на оці стосунки, навіть якщо вони не зовсім окей. Інколи вони можуть бути зовсім не окей, але краще, да, якесь є таке відчуття, що е, бути, хай краще буде таке, ніж незрозуміло що, тому що м, є оцей певний страх, що а що, якщо я в майбутньому не знайду ту людину, з якою мені буде комфортно? А що, якщо я не знайду краще? А що, <laughs> якщо я не знайду взагалі нікого?
І <clears throat> якщо ця фраза, мені здається, вона, знаєте, є таким маркером в стосунках, що щось не так. І вона є маркером, в першу чергу, для вас, для тих, хто кому цю фразу говорить. Тому що, як я сказала, вона є, ну, її не кажуть, знаєте, <laughs> в якомусь хорошому контексті, її зазвичай кажуть в поганому контексті. І якщо ти розумієш, що, ну, окей, я собі просто думаю, замислилась над тим, чи можна це говорити в якомусь позитивному контексті. Ну, тому що, окей, якщо б до мене людина прийшла і казала, що їй некомфортно в стосунках зі мною, я б ніколи не, перше, що в мене не прийшло б в голову <laughs> сказати, що ти краще за мене не знайдеш, я би працювала над покращенням цих стосунків, якщо вони були для мене важливі. Ось. Тому е, в мене сьогодні якийсь, да, настрій такий трошечки сумбурний. Ну і ладно. Е, да, повертаючись до того, що вам потрібно, над чим потрібно замислитися, по-перше, страх. Тому що, дивіться, страх – це досить така, м- знаєте, мені здається, досить е, такий важіль управління людиною досить хороший. Тому коли ви в страху, коли ви боїтеся піти, коли ви боїтеся дійсно м- опинитися в ситуації, що ви не знайдете кращу людину, то ви будете сидіти і погоджуватися на менше. І ну, це не зовсім класно. Звісно, ця фраза ще викликає таку тривогу. Тривогу. І ще, знаєте, тут є такий момент, що дійсно ти якби і не знайдеш в майбутньому краще, і ще є страх втратити цю людину. А оце взагалі стежка вже дуже погана. Чому? Тому що, дивіться, коли ми зазвичай боїмося втратити людей, і коли це люди, такі стосунки трошки токсичні, то ми починаємо робити ті речі, які, скоріш за все, ми ніколи б не зробили. Навіть я от зараз пригадую свій досвід, якийсь минулий, і я розумію, що були в мене такі випадки, коли дійсно людина не зовсім приймала ті сторони і ті риси характеру мої, які в мене були. І я починала е, от себе трошки перероблювати, але я не вважаю, що це було <laughs> нормально. Нормально себе перероблювати. Є абсолютно нормальним якісь зміни, якісь нові звички, коли ми говоримо про стосунки. Але, знаєте, є якісь такі моменти, коли тебе починають перероблювати саме те, хто ти є. А я вважаю на даний момент, що це є абсолютно не окей. Є ваша, да, є те, хто ви є, ваша суть, що неможливо переробити, бо це є ви. Це те саме, що намагатися ялинку, розумієте, якось з ялинки зробити, не знаю, клен. Це ж безглуздо, правда? От, те саме з людиною. Є людина, є її якісь певні характеристики. Намагатися її змінити, змінити її суть, дуже, я вважаю, тупо. От, і я вважаю, що це не потрібно змінювати, тому <laughs> якщо ви зустрічаєте людину і ви бачите, що її суть не та, яка вам потрібна, це має бути вам дзвіночком до того, що вам треба просто шукати людину, яка в своїй суті буде вам підходити. А якісь інші моменти, їх завжди можна обговорити і з ними можна працювати. Але якщо ви абсолютно різні в своїй суті, да, ну, тут немає місця перероблюванню якось. Мені згадується відео, і, напевно, ви бачили, коли Там таке відео про, типу, що є от кружочок, да, і є квадратик, і вони намагаються якби бути, підходити один під, під одний, і квадрат починає себе якось заокруглювати. Хоча, по суті, йому просто треба знайти квадрат, і ними, <laughs> ними все буде окей. А кружечку треба знайти кружечок. Те саме і в реальному житті. Не потрібно себе намагатися змінити себе, свою суть. Так от, говорячи, да, про свій минулий досвід, у мене була така ситуація. І я розумію, що от зараз, дивлячись уже так здалеку <laughs> на це, це дуже ну, неправильний шлях. І тому, коли людина починає це говорити, ви, по-перше, знаходитесь в страху, а коли ви в страху, ваш мозок не зовсім працює, да, він працює, тобто страх, такий плюс стрес, ви не, ви в режимі виживання, але ви не в режимі подумати спокійно і логічно. Знаєте, завжди, коли ви в стресі, ви не бачите якихось логічних і завжди, я б навіть сказала, простих рішень ситуації, коли ми в стресі. Ми в стресі, у нас якось мозок вимикається, і ми не думаємо нормальним чином. Але причому, коли ми заспокоїмося, заспокоюємося, ми бачимо вже різні варіанти того, як ми можемо вирішити те чи інше питання. Тому оцей страх, стрес плюс тривога, він, звісно, не є, <laughs> не є нашими друзями, скажімо так. Можливо, в якихось випадках, але не завжди. Ось так. Тому, тому е, треба подумати над стосунками такими. Е, і взагалі замислитися, чи воно вам треба, чи не треба. А якщо говорити про, про переробку себе, дивіться, просто що, що тут іде. Давайте таку візьмемо ситуацію якусь, умовно, ви спілкуєтеся з людиною, і от вона вам каже, що ти такого, як я, не знайдеш. Ви починаєте хвилюватися, ви починаєте боятися дійсно цієї ситуації, бо вона, <laughs> насправді, ця фраза звучить, наче прокляття. Ти ніколи не знайдеш такого, як і я, ти ніколи не знайдеш краще, ніж я. Таке, наче реально прокляття на вас насилають. Це, до речі, дуже небезпечна річ. І, наприклад, в психологічних консультаціях психологам дуже треба фільтрувати свій базар, <laughs> як я це називаю, і уникати таких тверджень, тому що вони є досить небезпечними. Ну, вони реально є небезпечними. Це, ну, я, це таке, воно звучить як прокльон. Ну, я не знаю, погодитеся ви зі мною чи ні, але да, ти ніколи не досягнеш успіху. Оці такі стверджування, і вони є досить небезпечними, тому що коли ви, вам постійно про це говорять, вас, по суті, програмують на цю, да, на, на цю думку. І це не є окей, коли знаходяться люди довго в стосунках, де їм повторюють одну цю фразу, тому що тут є ще інша сторона медалі. Якщо ти не знайдеш краще, ніж я, наче це говорить про те, що це дорівнює, що ти гірший. Що ти гірший. Да? Жінка чи чоловік, вона гірша, тому ця людина не зможе знайти краще, тому що ти якби недостоїн кращого. От я, це кубок золотий, да? І якби наче от ти не знайдеш краще, ніж я, бо ти є гірший.
Тому що якщо зануритися в цю ситуацію ще глибше, то часто буває так, що людина, <laughs> яка це говорить, вона ще може інші якісь маніпуляції використовувати і, в принципі, намагатися партнера свого трошки так опустити, щоб той нікуди не втік. Бо коли в тебе низька самооцінка, ти себе не цінуєш, звісно, ти будеш триматися за людину, і яка себе поставила на п'єдестал і каже, що вона <laughs> краще за всіх. Хоча це, звісно, неправда. Тому що, як я сказала, люди завжди знайдеться, знайдеться хтось кращий, ніж ви. А, ось. Тому це ось так. Давайте е, чітко по пунктах. Якщо ви опинилися в такій ситуації, тривалі чи не тривалі, тому що коли це на початку, в принципі, є, <laughs> у вас ще є можливість е, з цим попрацювати і, скажімо так, да, припинити стосунки, втікти від цього, якщо ви довго знаходитеся в стосунках, де вам про це говорять, що ви не знайдете краще. Тому що, здавалося, це така, знаєте, от фраза, яка, ну, вона наче не несе якоїсь такої прям шкоди, ну, здається, ну, на перший погляд. Але якщо насправді вам її будуть повторювати кожен день досить часто, вона має досить негативний вплив на вас. Тому чого я і знімаю про це відео. Що потрібно зробити? По-перше, проаналізувати цю взагалі фразу, чому людина говорить її. І тут, звісно, ви можете навіть, як я це називаю, ну, техніку, тобто ви маєте взяти ситуацію і подивитися її як на кіно. І проаналізувати, чому людина говорить вам такі речі. І зробити певні висновки, звісно, цього. Це перший момент. Другий момент – проаналізувати, попрацювати над темою самооцінки і цінності себе. Взагалі, що відбувається, чого ви слухаєте, <laughs> ну, слухайте, я не знаю, просто ця фраза, ну, якщо подумати, якщо у вас є нормальна здорова самооцінка, так, ви цінуєте себе, то оця фраза, вона, ну, наче не звучить так, <laughs> як би її слухала людина, яка себе поважає. Я маю на увазі довгий період часу, да, тому що, ну, по ідеї, який... що відбувається? Ви ж, ми ж розуміємо, що ця фраза, вона є досить маніпулятивною. Ти ніколи не знайдеш, значить ти маєш бути зі мною і робити те, що я кажу. Тому що ти ж боїшся мене втратити, бо кращого ти ж не знайдеш. Розумієте? Тому, по ідеї, якщо в тебе нормальна самооцінка, да, і ти розумієш, що ну ні, що це пахне не тим. Скоріш за все, ви досить швидко покинете ці стосунки і не будете спілкуватися з такою людиною, правда? Тому над цими питаннями потрібно попрацювати. Чому так? І чи є за цим, тому що, дивіться, ці теми, здається, ну, що таке самооцінка, що таке цінність? Ну, це, напевно, тема на одну годинку. Ні, це досить глибокі теми. І якщо ми почнемо в них занурюватися, то ми побачимо, що насправді, да, за цим стоїть багато різних е, думок і певний ваш, да, mindset. І ви можете, ну, знаєте, як є от верхушечка айсбергу, це те, що, ймовірно, ви зараз про що ви думаєте. А я знаю, що є ще отей шматок <laughs> айсбергу, який ви не бачите. І от там саме криються багато різних відповідей на ті питання, які у вас є в голові. І якраз таки, да, чому ви знаходитесь в таких стосунках, чому ви продовжуєте, наприклад, таке слухати в стосунках, теж може бути там. Тому що елементарно, коли людина не відчуває своєї якоїсь цінності, вона може, цілком може бути таке, що всередині, да, Є думка про те, що ну, я, нава... я не достойна кращого. У мене ніколи не було, наприклад, нормальних стосунків, я не достойна кращого, і тому ось цей варіант, він є самим кращим для мене. І ще й людина вам це говорить. Тому це таке досить комбо потужне. Попрацювати над цим і, звісно, третій такий пункт – це стосунки. Ви маєте замислитись взагалі про стосунки, які ви стосунки хочете, якого ви хочете партнера, чи відповідають ці стосунки тому, що ви хочете. Тому що інколи я помічаю такий е, момент, що ми робимо ті чи інші речі, або не робимо, е, по якихось <laughs> досить безглуздих причинах. По досить безглуздих причинах. І ця причина зазвичай криється просто в тому, що ми до кінця цього не усвідомлюємо. Елементарно це, як, знаєте, от інколи я себе ловлю на мислі, е, на думці, чому я роблю ті чи інші речі. Я розумію, <laughs> що я їх роблю, ну просто тому, що я роблю, тому що я ніколи про це не замислювалася, що я їх роблю. Да, от це так, можливо, безглуздо звучить, але це звучить саме так. От, наприклад, зараз я хочу, скажімо так, як це правильно сказати українською? Хм. Впровадити звичку і відмовитися від використання соціальних мереж і використовувати їх тільки за потреби, а саме це робота і, можливо, якийсь пошук. Ну, пошук, я не знаю, певних речей, просторів, там, ресторанів, кафе і так далі. Тобто такий, знаєте, як Google. І я розумію, що от я сижу і я можу дійсно годину сидіти і просто листати рілси, чи просто листати шортс. І я себе задаю собі питання: Настя, для чого ти це робиш? Я розумію, що поки що в мене немає відповіді на це питання, тому що я роблю це, тому що я просто це роблю. Немає якоїсь причини, типу, чому я це роблю. Є, звісно, інше питання, чого мені так складно почати робити якісь інші речі, але розумію, що це, ну, це звичка, бо я до цього звикла. Це був такий мій звичний стан, і хоча я і намагалася з цим працювати, все ще я не дійшла до тієї цілі, яку я хочу мати. Я не хочу дивитися <laughs> постійно всякі ці відео, тому що це дійсно від мене дуже, я не знаю, багато енергії забирає. Ось так. Тому три питання, над яким потрібно попрацювати, якщо вам говорять таку фразу. Ось так, любі. Здавалося б, ну така проста фраза. Але я бачу в ній набагато більшої шкоди, ніж вона може нести, на перший погляд, так вам здається. Тому, коли ви чуєте таку фразу, ви маєте себе по плечику отак постукати, сказати ні-ні-ні. Людина, ну, людина, яка має нормальне бачення на світ, ніколи вам таку фразу не скаже, тому що, як я сказала, якщо щось не влаштовує, да, в цих стосунках, людина не буде розхвалювати себе. Тому що, я ж кажу, вона зазвичай виникає тоді, коли є якийсь певний конфлікт, і коли ви починаєте говорити про якісь свої почуття, про свої потреби. А людина говорить про те, що ні, я не буду змінюватися, я ж і так я кращий. Чого ти пристала ти до мене? Угу. Отак, любі, якщо вам буде, е, якщо ви хочете попрацювати над цим зі мною, тому що в мене трошки відрізняється підхід від е, скажімо так, звичайних підходів, які є. Ви можете про це детальніше прочитати на моєму сайті. Я залишу посилання, всю інформацію там. І інформація про консультації теж буде на сайті. Тому якщо вам цікаво попрацювати з цим дійсно глибоко, як я сказала, да, айсберг подивитися, тому що більшість людей його не бачать. Якщо вам цікаво розібратися зі своїм айсбергом, точніше, да, його <laughs> частину, яку ви не бачите, я вас запрошую на консультації. І до зустрічі в наступних відео.